Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Продовжуємо розглядати тему представлення табличних даних у вигляді діаграм і графіків. У цьому відео будемо займатися чисто практичними речами, а саме навчимося будувати діаграми та графіки і настроювати їх параметри. Перед вами вже знайома таблиця, в якій представлені дані про деякі річки України. На першій діаграмі співставимо загальну довжину річок з їхньою довжиною на території України. Згідно алгоритму, який був розглянутий в попередньому відео, умова є залежність між двома числовими величинами виконується. Дійсно, перша числова величина – це загальна довжина річки, друга числова величина – це довжина річки в межах України. Аналізуємо слідуючу умову. Зображувана величина неперервна, ця умова не виконується. Рухаємося по ній і, очевидно, для аналізу запропонованих даних нам потрібно вибрати тип діаграми гістограма. Переходимо в середовище табличного процесора Excel. Перед собою ми бачимо таблицю із вихідними даними. Щоб вибрати тип діаграми гістограму, натискаємо «Вставка», вибираємо «Гістограма» і вибираємо тип гістограми «Гістограма з групуванням». Перед нами з'явилось чисте полотно. На першому кроці у вихідній таблиці нам потрібно вибрати числові дані, на основі яких буде будуватися діаграма. Для цього натискаємо правою кнопкою миші, у контекстному меню вибираємо команду «Вибрати дані», клацаємо в полі «Діапазон даних для діаграми» і вибираємо дані про загальну довжину та довжину в межах України. Як ми бачимо, у нас вже з'явилось графічне представлення вибраних даних. Справа діаграми розміщена легенда. Виберемо підписи рядів. Для цього натискаємо ряд 1, вибираємо «Ізмініть» і ім'я ряда установлюємо загальна довжина в кілометрах. Окей. Таким самим чином поступаємо для другого ряда. Ряд 2, «Ізмініть», ім'я ряда, довжина в Україні. Підписи рядів встановлено. Далі цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6 замінимо на назви річок. Для цього у полі подписи горизонтальної осі категорії вибираємо «Ізмініть» і у таблиці з даними вибираємо діапазон з назвами річок. Окей. Тепер зрозуміло, які дані до якої річки відносяться. Вікно із вибором даних можна закрити. Для цього натискаємо кнопку підтвердження ОК. Встановимо підписи осей діаграми. Для цього натискаємо «Макет», «Название осей», «Название горизонтальной оси», «Название подосі». Напишемо «Назва річки». Enter. Підпис осі встановилося, збільшимо розмір шрифту.
Ось так, 12. Аналогічно встановимо назву вертикальної осі. Клацаємо по діаграмі, макет, название осей, название вертикальной оси, повернутое название, довжина річки в кілометрах. Главное, розмір шрифта 12. Ну і залишилось задати назву діаграми. Виділяємо діаграму, макет, название діаграми, название над діаграмою, назва діаграми річки України. Діаграма створена, звичайно, можна попрацювати над її зовнішнім виглядом, наприклад, встановити заливку області діаграми. Наприклад, ось так. В наступній діаграмі відобразимо частку площі басейну річки відносно загальної площі басейнів всіх річок. Повернемося до алгоритму вибору типу даних і бачимо, що умова є залежність між двома числовими величинами не виконується. У нашому випадку ми маємо справу лише з однією числовою величиною площею басейну. Рухаємося по стрілочці «Ні». Частка значень у загальній сумі важлива? Так, важлива. Тому що ми визначаємо частку площі басейну відносно загальної суми усіх площ. Рухаємося по так, і згідно алгоритму нам потрібно вибрати тип діаграми кругова діаграма. Вставка, круговая. Вибираємо тип діаграми круговая. У таблиці з даними потрібно вибрати числові дані, на основі яких буде побудована діаграма. Права кнопка миші, вибрати дані, виділяємо площі і бачимо, що графічне представлення даних з'явилося. Залишається додати текстові написи. Замінимо цифри 1, 2, 3 на назви річок. Для цього у стовпчику подписи горизонтальної осі категорії вибираємо «Изменить», виділяємо назви річок і бачимо, що біля кожного з кольорів з'явилася назва річки. Окей. Вікно з вибором даних закриваємо, натискаємо ОК. Переходимо в макет і встановимо назву діаграми над діаграмою. Напишемо частка площі басейну у відсотках. Знову виділяємо діаграму, переходимо в макет, дополнительні параметри і на діаграмі відобразимо долі, тобто частки. Значення знімаємо, встановлюємо долі і закрить.
Як ми бачимо, на діаграмі відображена частка площі басейну у відсотках. Встановимо у відсотках два знака після коми. Для цього виділяємо діаграму, макет, подписи даних, дополнительные параметры, вибираємо процентний, і нам пропонується число десяткових знаків після коми 2. Погодимось з цим. Ми бачимо, що тепер відсотки встановлені більш точно. Діаграма готова, додамо заливку діаграми. Формат області діаграми, заливка, градієнтна заливка. Нам пропонується заливка від зеленого до жовтого такого кольору. Погодимося. Ми бачимо, що така заливка встановилася. Тут, так би мовити, справа смаку, і ви можете в цьому плані поекспериментувати. Таким чином, ми із гістограмою та з круговою діаграмою познайомилися. Побудуємо графік функції y дорівнює одиниця поділити на x. Очевидно, що тут ми маємо справу з двома числами x, y. Ці величини у нас неперервні, і тому ми вибираємо тип діаграми графік, а вірніше точкова діаграма. Але спочатку введемо діапазон даних. X, тобто аргумент, і y, значення функції. Перше значення x встановимо мінус 0,1, потім мінус 0,3, мінус 0,5, мінус 1, а далі з кроком 0,5 до мінус 10. Визначимо значення функції. Дорівнює одиниця поділити на мінус 0,1. Отримали мінус 10, скопіювали цю комірку і отримали таблицю. Для того, щоб автоматично підібрати ширину стовпців, виділяємо таблицю, формат і автоподбор ширини стовпця. Таблиця створена. Для наочності встановимо границі. Аналогічно задамо додатні значення. Обчислимо значення функції. Встановимо границі. Таблиці із вихідними даними готові. Переходимо до побудови графіка функції. Вставка, точечная і точечная з гладкими кривими. З'явилось полотно діаграми. Вибираємо дані.
Діапазон даних для діаграми виділяємо значення X і Y. Як ми бачимо, частина графіка у третій чверті з'явилася. Добавимо частину графіка у першій чверті. Для цього у стовпчику елементи ряди натискаємо «Добавить». Значення X вибираємо додатнє значення X. Значення Y стираємо те, що там було, і вибираємо значення Y. Окей. Закриваємо вікно з вибором даних. І ми бачимо, що графічне представлення даного графіка з'явилося. Залишилося цей графік відформатувати, тобто надати йому належного вигляду. Перш за все розмістимо його на окремому листку. Виберемо «Перемістить діаграму». На отдельном листе. Назвемо цей листок графік. Окей. Надамо самому графіку квадратної форми. Отак буде краще. Спочатку встановимо сітку. Тут вона необхідна. Для цього переходимо в конструктор. І тут макет діаграм вибираємо макет 10. Ми бачимо, що сітка з'явилася. Чому з'явилася знову легенда? Видалимо її. Назви осей можна видалити. Переходимо до форматування осей. Макет, осі, основная вертикальная ось. Вибираємо дополнительные параметры. Встановлюємо мінімальне значення мінус 10, максимальне значення 10, ціна основної поділки одиничка, ціна проміжних поділок теж одиниця. Ми бачимо, що на діаграмі встановилися відповідні числові дані. Заберемо ці знаки після коми. Для цього натискаємо число, число десятичних знаків 0. Натискаємо «Закрить». Підписи на осі встановлені. Тепер відформатуємо саму вісь. Знову натискаємо осі, основна вертикальна ось, дополнительные параметры, цвет линии сплошная линия, колір чорний, тип лінії, ширину встановимо 1,5, початок лінії ось такий, кінець лінії ось така стрілочка. Закрить. Як ми бачимо, вісь перетворилася, як прийнято, у стрілку. Аналогічно поступимо із горизонтальною віссю. Осі, Основная горизонтальная ось, дополнительные параметры. Числа теж встановлюємо мінімальне мінус 10, максимальне 10. Ціна поділки 1. Проміжні поділки теж 1. Цвет лінії чорний. Тип лінії ширина 1,5, початок ось такий, кінець лінії ось така стрілочка. Закрить. Заданий графік побудовано. Єдине, що змінимо, це трошки ширину. Ось так. Чудово! Переглянувши дане відео, я думаю, ви успішно зможете побудувати такі діаграми, як гістограма, кругова діаграма та точкова діаграма. На цьому дане відео закінчено. До наступних зустрічей. Переходьте до розв'язування практичних завдань.